166-й день терору мирного населення Харківщини російськими окупантами. Під час формування матеріалу стало відомо про прильоти у Харкові.
10:30. Павлово поле. Несколько минут назад там был взрыв. Точно никакой военной инфраструктуры в этом мирном и густо заселенном районе нет. Прошу быть всех в укрытиях. Обстрел может повториться.
За даними екстреної медичної допомоги, на жаль, внаслідок цього ранкового обстрілу одна людина загинула, ще одна отримала поранення. Гарячою була і ніч напередодні. Близько 23-ї прогреміли вибухи. Офіційна інформація відразу з'явилась на сторінці мера.
Пока точно известно об обстреле Киевского района. Предварительно прилет по инфраструктурному объекту. Взрывов было не меньше 7. Информации о пострадавших нет. Надеюсь, что и не будет.
Рятувальники відразу виїхали на місце трагедії. Було зафіксовано пошкодження будівель підприємств внаслідок потрапляння боєприпасів. Сталися три пожежі. Штаб оборони цієї ночі зафіксував понад 5 запусків ракет із території Російської Федерації, попередньо РЗК С-300. Частина з них здетонувала раніше пункту призначення.
Одна з ракет після першої години ночі влучила в селище міського типу Печеніги Чугуївського району. На жаль, в приватному будинку, який зазнав руйнувань після удару, загинула 72-річна жінка. Протягом доби Чугуївщина також зазнавала обстрілів. Горіли дахи приватних будинків, прибудови та господарчі споруди мирних жителів.
Протягом доби росіяни із артилерії обстрілювали Богодухівський, Ізюмський, Харківський, Чугуївський райони.
У Богодухівському районі росіяни вогнем знищили 28 гектарів пшениці. Протягом доби було кілька обстрілів різних господарств. Це умисне знищення українського врожаю. В Ізюмському районі зафіксували влучання по відкритих територіях. Госпіталізована 72-річна жінка. У Харківському районі через обстріли окупантів горіли дачні будинки кооперативу, господарчі споруди. Унаслідок обстрілів у Черкаських Тишках, на жаль, загинула 62-річна жінка. Ще двоє людей госпіталізовані – 84-річна жінка та 62-річний чоловік.
Загалом на Харківщині цієї доби сталося 9 пожеж, спричинених військовими діями.
Богодухівський район. Рятувальники двічі виїжджали для гасіння полів з пшеницею, горіли поля у Золочівській громаді на площі 18 та 10 гектарів. Чугуївський район. У селі Коробочкине горів приватний житловий будинок на площі 90 квадратних метрів. Харківський район. В селищі Циркуни горіли два дачних будинки на площі 150 та 120 квадратних метрів, а також господарча споруда площею 20 квадратних метрів на дачній дільниці.
На лінії фронту тривають запеклі бої. На Харківському напрямку ворог здійснював вогневе ураження із ствольної та реактивної артилерії по лінії зіткнення, повідомляють у Генштабі.
Ворог обстріляв цивільну інфраструктуру в районах населених пунктів Золочів, Прудянка, Дементівка, Питомник, Руська Лозова, Руські та Черкаські Тишки, Кутузівка, Старий Салтів, Чугуїв та Асіївка. Завдав авіаційних ударів неподалік Гусарівки та Верхнього Салтова. Активно вів повітряну розвідку безпілотними літальними апаратами оперативно-тактичного рівня.
Українські захисники тримають оборону та завдають втрат противнику. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Рашисти вранці обстріляли район Павлового поля з реактивних систем залпового вогню «Ураган», касетні снаряди. Один загиблий, один поранений, всі цивільні. На щастя, понад 22 касетних снарядів не вибухнули. Жертв було б набагато більше. Слідчі вже на місці подій фіксують наслідки злочинів рашистів. Ураганом по спальному району у понеділок вранці Росія обстріляла густонаселений район Харкова. Під час атаки рашистів одна людина загинула на місці.
Загинув 64-річний чоловік, який перебував на вулиці. Ще один 68-річний мирний мешканець отримав поранення. Крім того, згорів автомобіль та пошкоджено один з навчальних закладів району.
На місці обстрілу всі силові відомства Харкова відпрацювали, зібрали речові докази та розпочали досудове розслідування. Згідно інформації від правоохоронців, ворог під час обстрілу Шевченківського району застосував касетні снаряди, частина з яких, наголосили рятувальники, не вибухнула.
Було обстріл міста Харків із реактивної системи типу «Ураган». Було випущено три бойових одиниці, які влучили в три локації. На щастя, вони не змогли вчасно відкритися та вивести бойові елементи в повністю бойове положення.
У разі, якщо касети б спрацювали, наслідки ворожого обстрілу Харкова були б набагато серйознішими. Леся Копилюк, Василь Голосний та Олександр Уваров. Харьковские известия.
У нас была очень тревожная вечер, ночь, потому что тоже был обстрел по одной из центральных частей города Харькова. Был очень большой пожар, который был локализован нашими мужественными работниками чрезвычайных ситуаций, пожарными. Утренний обстрел был, подвергся Шевченковский район, центральная часть Шевченковского района. К сожалению, есть погибший харьковчанин, Ранение получил один человек. И могу вам сказать, что обстрелы на самом деле не прекращались и в выходные дни. Целенаправленно ведутся обстрелы российским агрессором наших ТЭЦ, что говорит о том, что российские агрессоры, знаете, с таким ожесточением палят по нашим ТЭЦам для того, чтобы мы не смогли стабильно пройти отопительный сезон. Есть повреждения, значительные повреждения ТЭЦов. Мы сегодня работаем над их устранением и продолжаем работать. То, что касается самой ситуации, то ситуация стабильна. Понятно, что обстрелы есть, угроза жизни харьковчан тоже есть, но все наши коммунальные службы, предприятия работают, ходит общественный транспорт, открыты магазины, заправочные станции, и город живет, знаете, такой жизнью, насколько это возможно в военное время.
Найбільшу кількість ракетних обстрілів зазнав не Маріуполь, який окупанти крили вогнем впродовж кількох місяців. Найбільше ракет окупанти випустили по Ізюму Харківської області. Про це розповів секретар РНБО Олексій Данілов. На третьому місці за кількістю ракетних обстрілів Миколаїв. За даними Данілова, росіяни завдали по Ізюму 476 ракетних ударів. Бої за Ізюм почалися під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну 24 лютого. На початку квітня місто опинилось під тимчасовим контролем російських окупантів. До війни в Ізюмі проживали 50 тисяч жителів.
В Україні успішно працює чат-бот «Є ворог», і все більше людей долучаються до так званої народної розвідки. Наразі чат-ботом «Є ворог» скористалося понад 344 тисячі українців. І це означає, що чим більше людей повідомляють Збройні сили України про загарбників та ворожу техніку, тим швидше наші захисники звільнять Україну. Українців просять поширювати інформацію про чат-бот «Є ворог» серед друзів, ділитися у власних соцмережах та користуватись ним, фіксуючи там будь-які переміщення та дії російських окупантів. Зробити це дуже просто. Зайдіть у «Є ворог бот» та клікніть на аватарку. Натисніть «Більше» та «Поділитися». Виберіть, як хочете розповісти друзям про чат-бот – у Telegram або через зручну для вас соцмережу. Головне – одразу повідомляти в чат-бот про переміщення окупантів та будь-яку ворожу техніку, де б ви її не помітили.
Однак, перш ніж дістати цифрову зброю, людей закликають дотримуватись правил безпеки народної розвідки. Тож запам'ятайте ці прості правила. Правила народної розвідки з чат-ботом «Ворог». Не наближайтеся до окупантів близько, знімайте їх на безпечній відстані. Намагайтеся знімати ворогів прихованою камерою. Не поширюйте кадри та геолокації ворогів в інтернеті. Не надсилайте деталі про ворогів у неофіційні ресурси. Не обговорюйте геолокації ворога телефоном. Видаляйте фото та відео з вашого телефону та листування з чат-бота. Вірте в перемогу. Нам є за що боротися, і ми обов'язково переможемо. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харьковские известия.
Кадри того, як Росія 1 березня нанесла удар по Харківській облдержадміністрації, облетіли весь світ. Дві ракети влучили у будівлю. Тоді, 1 березня, під час обстрілу загинуло кілька десятків осіб. Та через кілька місяців правоохоронці оприлюднили шокуючу інформацію. Коригувальником рашистів був не хтось там, а харків'янин. 2 дні тому чоловіка затримали. За даними слідчих, саме він навів ракети на адмінбудівлю у серці Харкова.
Було ретельно досліджено вилучену у зрадника комп'ютерну техніку. Відновлено видалені листування. В них 28 лютого 2022 року він доповідає своїм кураторам з Російської Федерації, що в будівлі ХОДА знаходиться штаб полку «Азов» та територіальної оборони. Вже наступного дня рашистські війська направляють туди дві ракети, які наносять будівлі невиправних руйнувань та вбивають цивільних людей. Окрім ХОДА, колаборант дає дані для нанесення ударів по головному офісу фірми «Хадо», де начебто знаходиться виробництво зброї, та ще ряд адрес по місту, які в подальшому були атаковані ракетами або РСЗО рашистської армії.
Наразі триває досудове розслідування, коригувальнику загрожує довічне ув'язнення. Та це не поодинокі випадки, коли правоохоронні органи виявляють так званих любителів руського міра, які допомагають окупантам. Окремий фронт – інформаційні колаборанти. Щоправда, і на них очікує суворе покарання. Кілька таких вже дають покази силовикам. Харків'янки у соцмережах відкрито підтримували країну-окупанта. За таке нестимуть кримінальну відповідальність за статтею «Колабораційна діяльність».
Підозрюваними є мешканки Харкова, які в соціальних мережах «Однокласники» та «Чат-рулетка» виправдовували та підтримували збройну агресію Російської Федерації проти України. Якщо гадаєте, що поліції та СБУ більш зайнятися нічим, як тільки жіночок за такі злочини притягувати до кримінальної відповідальності, то нагадаю, що війна триває не лише на полі бою, бої точаться й в інформаційному просторі. В ньому кожен з нас є воїном на боці правди, справедливості та свободи.
Українське законодавство за колаборантство передбачає позбавлення волі на строк від 12 до 15 років в звичайний час, а в умовах воєнного стану або 15 років, або довічне ув'язнення. Колаборантство – це і держзрада за перехід на бік ворога в період збройного конфлікту, шпигунство, надання іноземній державі, іноземній організації або її представникам допомоги в проведенні підривної діяльності проти України. Саме робота з виявлення, зокрема і інформаційних колаборантів, зараз активно ведеться. Всі зрадники, підкреслюють у силових структурах, будуть нести найсуворіше покарання. Леся Копилюк, Євген Клочко, Василь Голосний та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
Виїзд чоловіків з України під час дії воєнного стану визначається частиною першою статтею 23 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І згідно документу зараз покинути Україну можуть ті чоловіки, які у встановленому порядку оформили інвалідність, та ті, хто має підтверджуючі документи та підставу для зняття з військового обліку.
Виїзд дозволено особи, які в установленому порядку оформили інвалідність будь-якої групи, зняті з військового обліку на підставі рішення військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби з виключенням з військового обліку, супроводжуючи особу з інвалідністю першої-другої групи, яка потребує постійного догляду, батьки трьох і більше дітей, військовозобов'язані, які виховують самостійно одну дитину або двох.
При цьому, зазначають у Держприкордонній службі, обмежено придатні у воєнний час не можуть перетинати кордон, адже умови мирного та воєнного часу, кажуть у відомстві, різні.
Чоловіки, які мають документи з територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки з відміткою записом «знятий з військового обліку», дана відмітка запис не підтверджує ані інвалідність, ані непридатність до військової служби у воєнний час за станом здоров'я. А тому рекомендуємо звернутися до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки для уточнення даних.
Проте остаточне рішення буде прийматися в пункті пропуску представниками Державної прикордонної служби України за результатами вивчення всіх документів та з'ясування усіх обставин та фактів. Марія Соловйова та Олександр Уваров, Харківські известия.
65 тисяч гривень. Такий штраф чекає роботодавців за порушення вимог до реклами послуг із працевлаштування. А саме, згадку в оголошенні про вік, стать, релігійні вподобання. Так постановив український уряд.
Йдеться про недотримання заборони про згадування у рекламі про вакансії таких умов, як раса, колір шкіри, вік, стать, політичні, релігійні та інші переконання або інші ознаки, не пов'язані з характером роботи або умовами її виконання.
У разі порушення цієї вимоги передбачений штраф у десятикратному розмірі мінімальної заробітної плати – 65 тисяч гривень. Щоб стягнути кошти з рекламодавця, Державна служба з питань праці має підготувати розпорядчий документ про накладення штрафу на підставі акту перевірки і надіслати його рекламодавцю.
Санкція сплачується рекламодавцем до державного бюджету за місцем його реєстрації протягом 15 днів з дня отримання документу від Держпраці.
До речі, порушник має право звернутися до суду для оскарження рішення щодо штрафу. Яна Біляєва, Харьковские известия.
У Холодногірському районі оперативно ліквідували дві серйозні аварійні ситуації на ділянці трубопроводу холодного водопостачання на вулиці Ізмайлівській та вулиці Великій Панасівській. Роботи виконала бригада аварійно-відновлювальних робіт комплексу «Харківводопостачання» комунального підприємства «Харківводоканал».
Харків активно готують до опалювального сезону. Працівники тепломереж щодня виконують необхідні поточні ремонти та лагодять об'єкти, що постраждали від обстрілів. Проте зараз працівники підприємства усувають наслідки негоди. Справа в тому, що через надмірні опади були затоплені теплові камери, канали теплотрас та підвали будинків. Як кажуть в КП ХТМ, ані війна, ані негода не збивають графіки робіт. Зокрема, на Північній Салтівці в одній з котелень вже встановили нове обладнання. До того ж, на котельнях Північної Салтівки та П'ятихаток відновлюють устаткування та закривають контури приміщень сендвіч-панелями для більш ефективного енергозбереження. Також триває реконструкція котелень за проектами Світового банку. Крім того, тепловики прискорили монтаж та підключення пересувних котелень. Разом із тим тривають роботи з відновлення теплотрас, що зазнали обстрілів. Так само продовжуються і планові ремонти та реконструкція теплових камер.
У Харкові продовжують усувати наслідки ворожих обстрілів. Так, фахівці комунального підприємства «Харківське ремонтно-будівельне підприємство» допомагають містянам. Закривають вікна та ремонтують покрівлі у будинках. Зокрема, такі роботи тривають у Салтівському районі. Водночас співробітники всіх філій комунального підприємства «Харківські теплові мережі» готуються до зими та відпрацьовують заявки харків'ян. У місті триває реконструкція теплових камер та перекладання магістралей. Крім того, проводиться ремонт покрівель на джерелах теплопостачання, як постраждалих від бойових дій, так і тих, де ремонт потрібний за регламентом. На підприємстві зазначають, що тривають і роботи із реконструкції котелень за програмою Світового банку. Також встановлюють вентиляційні шахти, оздоблені малюнками казкових героїв. Зокрема, такі з'явилися в Холодногірському районі. З питань, пов'язаних з опаленням та гарячим водопостачанням, можна звернутись до кол-центру за телефонами 341 41 40. Для дзвінка з мобільного 057 341 41 40.